Тримаю в руках стейк рибай. От звідси я його взяв. Заморожений. Ціна п'ятсот сімдесят вісім гривень за один стейк. У нас на сайті стейк рибай коштує двісті сімдесят гривень. Далі дивимося стейк тібон. Суха витримка тисяча сто дев'яносто дві гривні, п'ятсот шістдесят вісім грам. Далі от дві котлети бургерні. За дві котлети сто дев'ятнадцять гривень просять за дві котлети. Давайте подивимося у нас по чому вони. Стейк Нью-Йорк, будь ласка, вартість п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто сім гривень. Ціна за кілограм тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, ну фактично тисяча п'ятсот гривень. Стейк Нью-Йорк.
Give it to me like.